Привіт! Я Віка. Нарешті скінчились канікули, і я повернулась в свій улюблений дитячий садок, де знову зустрілася зі своїми друзями. Ми разом грали на майданчику та весело проводили час на заняттях з вихователем. Але якось я потрапила на заняття до логопеда. До речі, логопед – це та сама людина, яка вчить нас правильно і красиво говорити. Тут я дізналась стільки цікавого, ви навіть не уявляєте. Зараз я вам про все розкажу. А ви знаєте, скільки органів нашого тіла допомагають людині правильно говорити? Ні? Тоді мерщій біжіть за дзеркалами, бо ми будемо всіх їх розглядати. Ну, звісно, навіть малі діти знають, що говоримо ми за допомогою ротика. А зараз уважно подивіться у свої дзеркала. Що перше ви бачите у ротика? Це губи. Їх дві – верхня та нижня. Губи можуть бути зімкнені, широко розкриті, набувати форму овалу, витягуватись трубочкою та широко розтягуватись у посмішці. А твої губи можуть робити всі ці рухи? Повтори їх. Одразу за губами знаходяться зуби – верхні та нижні. Вони теж можуть бути зімкнені, розімкнені та зближені. А ти можеш зробити так? Повтори. Одразу за верхніми зубами розташовані невеликі горбочки. З них починається піднебіння, яке далі в глибину рота. Спробуй язиком торкнутися горбочків. А тепер штовхни піднебіння. Воно м'яке чи тверде? Тверде. Воно так і зветься – тверде піднебіння. Піднебіння наче стеля в нашому ротику. Щоки – це стіни нашого ротика. Їх можна надувати та втягувати. Спробуй і ти так зробити.
А що ще знаходиться в ротику? Так, це язик. У нього є кінчик, спинка та бокові частини. Язик може виконувати багато-багато рухів. Дивись на картинки та спробуй повторити те, що бачиш, своїм язичком. Ми можемо витягувати язик з рота, робити його широким, вузьким, ховати кінчик за нижніми зубами та за верхніми, рухати ним вліво та вправо. Друзі, а ви знаєте, де ховається наш голос? Ні за що не здогадаєтесь. В нашому горличку. Там є спеціальні голосові зв'язки. Коли голос працює, ми можемо співати, вимовляти голосні та дзвінкі приголосні звуки. А зараз покладіть, будь ласка, долоньку на ваше горличко та вимовте А, М, В. Відчуваєте, як тремтить горло? Це працює голос. А якщо голос мовчить, то наша шийка не тремтить. Друзі, губи, зуби, язик та наші голосові зв'язки допомагають нам розмовляти. Коли ми промовляємо різні звуки, вони набувають різних положень. У кожного звука є своє одне певне положення губ, язика та зубів. Якщо губи, язик чи зуби набудуть іншого положення, то звук ми будемо промовляти неправильно або взагалі утвориться інший звук. А ось для того, щоб привчити язик та губи набувати та утримувати певне положення, є спеціальна артикуляційна гімнастика. Це як звичайні заняття з фізкультури, тільки для язика та губ. Давайте виконаємо декілька вправ. Дивіться на себе в дзеркала та слідкуйте, щоб рухи були правильними.
Давайте зробимо артикуляційну гімнастику. Вправа млинець. Відкриємо рота та покладемо широкий язик на нижню губу. Триматимемо так 10 секунд.
Ми млинці приготували, на тарілочку поклали. Охолонуть хай вони, ох і добрі в нас млини. Вправа смачне варення. Посміхнемося, відкриємо рот, широким язичком оближемо верхню губу. Їли ми варення з вишні, забруднилися ми трішки. Щоб варення з губ прибрати, треба губи облизати. Вправа чашка. Широко відкриємо рот і піднімемо краї язика, не торкаючись верхніх зубів. Триматимемо так кілька секунд. Наливаю в чашки чаю, своїх друзів пригощаю. Вправа гойдалка. Відкриємо рот і напруженим язиком будемо тягнутися по черзі до верхніх та нижніх зубів. Ми на гойдалці катались, веселилися, сміялись. Язичок свій піднімай, вище гойдалку штовхай. Молодці!
А ви знаєте, що для того, щоб утворилися мовленнєві звуки, нам потрібен вітер? Ви коли-небудь чули, як реве вітер під час буревію? Або шелестить вітер у гілках дерев та свистить крізь шпарини у вікнах? Щось подібне відбувається і з утворенням мовленнєвих звуків. Спитаєте, а звідки в нашому роті з'явився вітер? Так це ж повітря, що ми видихаємо. У людини є два види дихання. Звичайне, коли ми щось робимо, граємо або спимо, та мовленнєве, коли ми говоримо. Голос людини утворюється під час видиху. Повітря виходить з наших легень, примушує вібрувати голосові зв'язки. Так починає працювати голос. Потім повітря проходить крізь шпарини, що утворюють губи, язик та зуби. Так утворюються звуки. Чим довший видих, тим більшу кількість звуків та слів можна вимовити. Доросла людина за один видих здатна вимовити фразу з 10 або навіть 15 слів. Діти такого ще не вміють, тому нам і треба розвивати своє дихання.
Щоб розвинути мовленнєве дихання, треба засвоїти деякі вправи. Вдих ми робимо через ніс. Плечі не піднімаємо. А повітря, що ми вдихаємо, ховаємо у животику так, щоб він став схожий на м'яч. Видихаємо через рот. Щоки при цьому не надуваємо. При видиху здувається наш животик. А зараз давайте подихаємо разом з дівчиною. Коли ми будемо вдихати повітря, животик буде надуватися, а коли будемо видихати, то він буде здуватися. Тож слідкуйте за животиком дівчинки і дихайте разом з нею. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодці! У вас дуже гарно вийшло правильно дихати, надуваючи при цьому животики. Друзі, а ви знаєте, щоб красиво говорити, потрібно не тільки правильно вимовляти звуки, а й чути, що говоримо ми та інші люди. А який орган нам допомагає слухати? Так, це наші вуха. У людини є два види слуху – звичайний або біологічний, коли ми чуємо немовні звуки – свист вітру, спів пташок, як гуде мотор машини або хлюпає дощ під ногами. Та спеціальний, мовленнєвий, коли ми розрізняємо голоси людей, розуміємо, про що вони нам говорять, та розрізняємо звуки рідної мови. Хто правильно чує звуки, той навчиться красиво говорити, грамотно читати та писати. А зараз перевіримо, чи впізнаєте ви, що звучить у лісі.
Молодці! Ви всі звуки впізнали. А зараз давайте пригадаємо, що потрібно робити, щоб правильно і красиво говорити. Робити гімнастику для губ та язика, тренувати наше дихання, розвивати мовленнєвий слух та правильно вимовляти звуки. Друзі, вам сподобалось заняття? Мені теж. Тож до нових зустрічей, бо нам з вами ще потрібно вивчити купу нових слів, навчитися правильно поєднувати їх між собою, складати речення та цілі розповіді, і ще робити звуковий аналіз слів. Тож до побачення! Ви молодці!